Представляємо ранньостиглий високоврожайний гібрид соняшника Мастак, створений для технології вирощування під гербіцид Гранстар. Мастак демонструє найвищі показники стабільності врожайності та характеризується максимальною наповненістю кошика. Він має високу стійкість до поширених хвороб соняшнику, що робить його ідеальним вибором для аграріїв, які прагнуть отримати стабільний та високий урожай. Основні характеристики гібриду. Група стиглості. Ранньостиглий, з періодом вегетації близько 105 днів. Висота рослин 165 см. Олійність 51%. Потенціал урожайності 58 центнерів з гектара. Стійкість до посухи, вилягання, осипання 9 балів із 10. Рекомендовані зони вирощування – лісостеп та Полісся України. Обираючи гібрид соняшника Мастак, ви забезпечуєте собі стабільний та високий врожай, стійкість до хвороб і стресових факторів. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт Трейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.